Вас це може здивувати або навіть шокувати, але касові збори кінофільму «Барбі» дуже важливі для всього людства. Не тільки через те, що це крінжово. Це маркер, який показує глибину падіння популярної культури, а вона не знає меж. А ви знаєте, що більшу касу за Барбі зібрали брати Маріо? Голлівуд уже давно дивує тим, наскільки їм важко придумати бодай якийсь цікавий образ, тому вони скотилися до пластикової ляльки. Раніше вони просто робили сіквели на сіквели, на перезйомки, на рімейки і так далі. Чогось, що знімали вже давним-давно і про що всі нібито забули і можна його освіжити. Але зараз ми перебуваємо у стані, по суті, Третьої світової війни. Але весь цивілізований світ дивиться Барбі. По інший бік барикад безглузді дешеві агітки, зате сповнені патріотичного духу руского міра. І от тут постає питання: а хто переможе в цьому протистоянні? Обов'язково про це подумайте, тому що це надзвичайно важливо. У одних світогляд майбутнього визначений пропагандою, яка виховує зараз Гітлер-Югенд, а з іншого боку – Барбі. Де відповідальність мистецтва? І які шанси у демократії в протистоянні з авторитарними режимами?